Сьогодні я хочу показати вам, як створити урок за допомогою Canva. Перше, що нам потрібно зробити, це створити навчальні класи. Для цього ми переходимо на свій обліковий запис, обираємо параметри. Далі обираємо класи і за допомогою плюсика «Створити клас» створюємо будь-який клас, в якому ви навчаєте дітей. Далі, також ви можете імпортувати класу з Google Classroom, якщо ви ними користуєтесь. І в даній функції дітям, які приєднані до певного Google класу, прийде на електронну пошту повідомлення з посиланням, що їх приєднали до класу в Canva. Але, якщо чесно, я ще поки що не використовувала дану функцію, я просто створювала клас. Далі натискаємо на створений нами клас. В даному класі поки що лише ви, як адміністратор. Для того, щоб додати сюди дітей, вам потрібно натиснути «Додати людей». Є декілька способів для додавання. Ви можете запросити користувачів за допомогою посилання, за допомогою коду, запросити за допомогою електронної пошти або через Google Class. Наприклад, ви можете надіслати кожній дитині посилання. Копіюєте дане посилання і надсилаєте. Що в цей момент бачить дитина? Вона переходить за даним посиланням і бачить, що її запросили до певного класу. Далі вона продовжує за допомогою свого облікового запису. Це може бути шкільний обліковий запис, як Google Workspace, якщо, наприклад, ваша школа приєднана. Але обов'язково адміністратор повинен надати доступ для Canva. Або вони можуть приєднатися з особистого. Після того, як ми приєдналися через наш обліковий запис, у даному випадку я вам показую на особистому обліковому записі, діти бачать, що їх запросили до певного навчального закладу. Натискають «Почнімо». І ось тут у них відображується класна робота.
На даний момент вони ще не бачать ніякого завдання. Тож давайте його створимо. Повертаємося в свій особистий. Якщо ми оновимо зараз клас, то ми побачимо, що приєдналися учні тих, кого ми запросили. Переходимо на класну роботу і починаємо створювати. Натискаємо плюс, обираємо для навчання, урок. В назві ми можемо вказати, наприклад, дату і тему уроку. Далі додаємо перше заняття до уроку. Ми можемо як обрати вже готову якусь створене завдання, або створити якийсь новий дизайн. Наприклад, ми можемо створити їм аркуш з завданням або навчальну презентацію. Давайте аркуш з завданнями. Сюди ми можемо додати їм, наприклад, якесь завдання для самостійного опрацювання. Ну, давайте зробимо саме банальне. Ми можемо просто його скопіювати із інтернету і вставити сюди як картинку, або просто написати текстом. Можете робити одне завдання, декілька, додавати сторінки. Сторінки можуть переключатися згори вниз, або ви можете змінити мініатюри, і ви будете бачити їх, переключати ними внизу, не гортаючи. Далі, після того, як ви створили завдання, повертаємося назад і бачимо ось наше завдання, те, яке ми створили. Тут, де ресурс, ми можемо позначити, що це у нас буде самостійна робота, і кожен учень отримає копію цього завдання, на якому кожен із них намалює щось своє.
Підтвердити. Далі додаємо наступне завдання. Ви можете додавати їх безліч. Це не обов'язково може бути аркуш, це може бути презентація, це може бути багато чого іншого. Дуже добре, що в Canva є безліч різних дизайнів і можливостей. Наприклад, я можу обрати дизайн, свій проект. Ну, наприклад, ось класна робота, в яку ми будемо розглядати на уроці, і вони зможуть разом зі мною, наприклад, в ній працювати. І так, додаємо інші дизайни. Далі призначаємо наш урок. Обираємо, для якого саме класу ми хочемо призначити цей урок. Можемо повідомляти студентів, можемо не повідомляти їх, можемо одразу обрати декілька класів або окремих дітей, написати їм повідомлення, це робити не обов'язково. Натискаємо «Призначити». Завдання готове, урок призначено в такому-то класі. Можемо відкрити нашу класну роботу. Бачимо, що от у нас виконані завдання на даний момент, так як у мене в класі знаходиться лише один учень, тому 1 з нуля. Тобто, хто виконав дане завдання. Наприклад, буде у вас там 10 учнів, там 10 з нуля, і так шкала буде заповнюватися до тих пір, допоки всі учні не виконають дане завдання. Повертаємось на сторінку учня. Оновимо сторіночку. Так, і ось перед нами вже висвітилося завдання. Ми бачимо автора, коли призначене воно, натискаємо на нього. Бачимо, що у нас є аркуш для самостійної роботи підписаний, в якому 2 сторіночки, і класна робота, в якій 12 сторіночок. Натискаємо, наприклад, на перше завдання або почати урок. Так, і виконуємо перше завдання. Діти можуть брати всі ті самі інструменти, що і ви. Якщо, наприклад, ви користуєтесь безкоштовною версією, то діти також будуть користуватись безкоштовною версією. Наприклад, інструменти, інструмент малювання, обираємо колір, товщину ліній, можна просто лінії відразу обрати.
Так, після того, як дитина виконала завдання, ми можемо натиснути кнопку «Наступне завдання». Якщо це самостійна робота, то обов'язково треба надіслати викладачу. І переходимо до наступного завдання. Бачимо, що наша шкала по виконанню домашньої заповнена вже наполовину. Перше завдання стоїть галочка, що воно виконано та надіслано. Далі ми опрацьовуємо матеріал разом з учителем на уроці. Можемо просто коментувати, якщо вчитель захоче, надасть доступ до того, щоб могли редагувати дане завдання. Так само ви можете просто якийсь теоретичний матеріал надавати дітям за допомогою презентації. Натискаємо «Завершити урок». Урок завершено, ми молодці, готово. Так, бачимо, що ви закінчили урок, це відмінна робота. Повертаємось на сторіночку вчителя. Оновлюємо. І бачимо, що ось наша дитина виконала це завдання. Натискаємо. Бачимо, що обидва завдання виконані. Переходимо до самостійної роботи. Відкриваємо її, переглядаємо. Нам показано, чию роботу ми переглядаємо. Можемо робити певні замітки, так само, як і створювали саме завдання. Позначаємо «Перевірити», можемо додати відгук якийсь. Бачимо, що у нас розглянуто одна робота.
Можна натиснути «Перейти до уроку». Тут у нас є звітність, скільки учнів не розпочало, скільки в процесі, скільки учнів виконало і хто саме виконав. Створюйте і пишіть відгуки, чи вийшло у вас.